Цепляються діти. Хочу розказати, відео зняти. Е, короче, у сімерочки такий это, стоїть е, банкомат, типа. Так? І. Hello. <laughs> І мене питають, як ти знімаєш, що ти робиш. Я не заморачуюся, я когось попрошу, е, і мені знімають. Та і все. І чек, карточка. І не заморачуюся, бо мене е, раз у два місяці сні- запам'ятати, изучать. Ну, як нікого нема, то я через переводчик все дивлюся, сам знімаю. Ну, обычно я прошу, я не заморачуюся. А, і карточка, я думав, та, що замочив і висушив. Е, сьогодні я попробував, вона не сняла нічого, воно пише мені, що вона не може читати карточку. Банкомат пише це. Я е, всі гроші перевів на ту карточку, е, що это, ну, буду лежати на тій карточці, яка спортилася. А ця, що фізична, ну, жива, я буду нею знімати. По чуть-чуть ложити і знімати, щоб не запороть. Бо там на тій карточці е, багатенько грошей, а ложу на при- при- приблизно скільки знімаю. Ну все, шістнадцять тисяч песо. Е, шістнадцять тисяч песо це приблизно, це приблизно триста доларів. Це двадцять Катрін. <laughs> двадцять Катрін це в мене в руці. Все, пока-пока. А якщо утром, вечором, всього-навсього десять днів. Все, все супер. Е, погода яка. Ну що, один відосик я зняв, що я виїхав. Дивіться, воно капа на голову. Ну, зараз я в спортзал ще їхати. Е, мій мопедик. Зараз я камеру, ой, камеру положу та складуся. Тепер я буду відноситися щепетільно до карточок. Ця карта в мене друга з фотографією, з усім зроблена. Я взагалі, ну, коротше, до картів відноситися за кордоном хорошо. Ну, мені залишилося ще рік бути за кордоном. Так що в мене три карти, ще ж валютні, это, якось добуду рік. Добуду. Все, якось зніму. Все, всім пока-пока. Песо. Оце в мене в руці. <laughs> Ви поняли? А, і сьогодні Катрін. А, не буду. Приведе, сказала, перезвонила вже три рази. Ладно. Рай, Філіппіни рай, пока-пока. Все супер.